Коза дереза за три копи куплена, на три боки луплена, тупу то тупу ногами, заберу тебе руками. Зеленки. Та ще й так чимало. Це ж ми тут доходимо по горках. Ото яка, бачите, козуля. Ну, люди її люблять, у нас це стільки їх є, що це взагалі. Моя мама колись була, пішла до подружки, до, до Марусі. Вона нажарила. І теж так само їй не підходить запах цих коз. Каже, я тільки почала їсти, зразу не організм, не желудок, шлунок не прийняв. Ну, я теж. Я тільки попробувала і все. Я ж їх і жарила так, як ці, як отбивнушки. Я ну, все ж, хтось мені розказував.
Зонтики тут хорошо
А, о, зонтики я взагалі обожаю. То як курине м'ясо, як філейка. Зонтики, да. Ну, зонтики добрі є.
Ну, тут були коли,
Вітальчик, я ще сьогодні не можу почти нічого набрати.
коли ті білі гриби чи красноголові, то помниш, ми знаходили по тридцять сантиметрів шляпу.
Ну, ну. Хіба я не знаю? Я ж так сюди добиралася, щоб знайти красно. Я ж казала, мені багато не треба. Хоча б одного красивого гриба знайти. Я не знаю, чого нема красноголових цих таких грибів. Ну, може, я думаю, що все одно десь донайду. Ну, просто видно, люди, ті, що вони були, гриби раніше, ну, що росли. Люди їх вишукали і вибрали. Якби десь пропустили, то да, можна було б знайти і забрати. А так їх визбирали, вибрали, тому так немає. Може, десь хіба маленький був да під мохом, а потім трошки виліз, і я його загляну. Ото разом з вами шукаю. Нічого поки не бачу. Нічого немає. Кози є. Кози є, а грибов не бачу. Ось коза. Дереза. Ось коза. Хто любить кози? Хто ж любить, мабуть. Люди їдять.
Я тобі на натаївся, то там де на сто процентів.
А я тобі що кажу? Оце ж туди Валік і пішов. Оце Валік туди і пішов. Машина на мосту стоїть. І, і це ж він був коли це Мітя казав, його вчора бачив. І сьогодні він приїхав. Значить, там гриби є. А може б я туди хоч трохи давай пройдем, га? Не зайду?
Да,
Ти що шутиш, давай.
Ми туди не зайдемо.
Ну, Віталь, ну тут як тоді знайти гриба?
Ти знаєш, ми і так близько біля цього ходимо.
А, то туди ходять люди, я поняла, про що ти кажеш.
Да ми і так близько ходимо.
То там же туди ходять люди, магани ходять, чого ти? Аж тут навіть і польські пропали, немає навіть і полячків тут. Ну тут добре ходять, тут тверденько, по горках. І добре. А це що таке? Це ужачки такі є? Да. Може, це й не ужачки. Їх, може, люди їдять. Але вони нам не треба.
Оці такі валяються, вони вже підходили. Ми тут колись стільки грибов збирали.
Боже мой. Сколько ми збирали грибов. Ай-яй-яй. Ай. У нас дуже гарна природа. Дуже гарно. Дуже гарно. Що? Та ну, то я хочу десь туди, а так і вийдемо. Чи куди ти хочеш?
Ага. Ну, хоч
Ну, то в караки, то що? Я ж казала, що найду. Я ж казала, дивіться, яка краса я знайшла. Ти ще не хочеш у зелений мох. Боже милий. Ух, хочу. Ой-ой-ой-ой. Ох, як ти мій красавчик. Мух. Подивіться, біленький грибочок, я ж казала, не пойду. Віталік, ідемо вже, каже, додому. Кажу, як я без гриба?
Пошукай, ще його пара должна бути.
Підожди, я зараз посажу корінчика.
Ще, може, де пара його є.
Яка ж красота, подожди, я зараз пошукаю. А що був? Да, раніше завжди була пара і до пари. Боже мой, яка краса. <laughs> Дивіться, яка красота. Мене не знімай, показуй гриба, який грибочок. Дивіться, який ж грибочок.
Красноголовий.
Красноголовий такого, як я й хотіла. Так давай в цій місцевості походимо. Мгм. Спасибо тобі, Боже. І тобі грибочок, що ти знайшов. Ну де пара? Що сюди є? Лежачка. Нема, наверно.
Диви, йолки-палки є.
О.
Покажи, які красиві пара. Боже мой. Ну, люди сваряться, це е, неправильно, що це зрізати. Але я зріжу. Я зріжу корінчика і оставлю. Боже мой. А ти кажеш, бачиш, як Бог дає? Давай ми пошукаємо. Я хочу, бач, мене зайшли до кринички той зелений мох. Поняв? Оце там яка вони точно.
Не.
Дивись. Біленькі, два грибочка. Пошукаю ще. А то води багато, глянь. Повна річка води. Це наша хата. Уже Митька витопів у печі. Ну давай з большим. Тебе збільшується? О. У мене телефон розрядився. Я виключила. дев'ять процентів, зараз він швидко сяде. Наверно, немає навіть провода. Зменш, тому що погано видно. Красота яка. Ми вже в Митьки, так що дивіться, які хазяя з Надькою посадили квітки, капець. Хризантемки красиві є. А що?
Що-небудь роблю, що-небудь роблю.
Та ти ж ти все життя робиш, ти без роботи ніколи не можеш. Привіт.
Ну що, я помазав грубу.
Боже, які хазяї. Повикрашував Митя з Надією, все викрасили хату. Молодці. Глиною пахне, здається б уже б я б їла б глину. Заходила, не хоче дуже, знім... щоб знімала, Митька не хоче, ну таке. Трошки зняла, посиділа на дивані. Все як колись було. Все як колись. Все доглянуто добре. Красота. Молодці. Завтра, каже, рогачиком поїде десь по гриби. Гоу! Ми вже приїхали додому. Віталік побіг у магазин масла купити. У польські по п'ятдесят гривень. Телефон розрядився, я виключився, це я його включила і п'ять відсотків зараз є. Натомилися. Звісно, дивіться, як пізно вже вночі набирали воду, світили Віталіковим телефоном. Вообще, ну дуже рано темніє, що ви зробите. Дуже рано темніє. Ігор дзвонив і до Віталіка. Віталіка телефон ще в кармані. Не чули. Такі справи, мої дорогенькі, так що перевідали Митю. Ну, Митя не хотів, щоб показувати. Каже, ну, якщо сестрі, то Наді, то таке, а щоб там бачили всі, то він не хоче.
Не знаю, там трошки я зняла, але не, хо- не хочу, то чого я буду знімати? Не хочу. Це я тільки одна відкрита, бачите. Не знаю. Ну, я трошки зняла хату, покрасив там і грубку, і зробив там, і підлатав, і підмазав, підщекатурив. Ну, молодець. Завтра, казав, поїде, де, де гриби буде шукати по, по лісах. Так що все нормально, все добре. До Ганночки тітки не заходила, тому що її син, цей з Овруча, дуже постарався так, я не хочу йти. Коли людина тобі хоче насосом голову розбити і, і лізти, для чого мені? Щоб там думають, може думають, що це я відео. Ну, таке люди були, типа, сказали, о, знімає відео, типа, це гроші заробить, то на що воно мені, щоб таке говорили. Візьміть телефона, мої дорогенькі, і попробуйте, щоб телефон до вас прирос, і попробуйте, чи ви заробите, і подивитеся, що це воно таке. І все. І більше я нічого казати не буду. Це так, як колись Віталік робив на таксі, да казали, що о, він заробляє гроші. Добив останнього москвича і нічого не заробив. Коли люди попробували, тоді вже все зрозуміли. Так быстро?